Сорочинський ярмарок переїжджає. У цьому році з огляду на безпеку його проведуть у Львові. До війни цей масштабний захід відбувався на ярмарковій площі понад шістнадцять гектарів просто неба в центрі села Великі Сорочинці Миргородського району на Полтавщині. В інтернеті цю новину обговорюють дуже жваво, судячи з коментарів. Люди не зовсім зрозуміли таку необхідність.
То буде ярмарок, але не зовсім не сорочинський. Згодна, мені чогось сумно, що його переселяють. Підтримую, автентика має свої прив'язки до краю, і це порушувати не варто. Неприпустимо переносити, але в час війни, вважаю, такі заходи недоречні. Одні захищають країну, а інші співають і веселяться. Якийсь парад лицемірства, як на мене.
З керівниками ярмарку журналістам RelifeNews поспілкуватися не вдалося. Та ось як вони відповідають коментаторам на офіційній сторінці Сорочинського ярмарку у Фейсбук.
Щодо назви ярмаркового дійства у Львові. Зашквальні коментарі з цього приводу мають бути задоволені нашим поясненням. Повна назва проекту – презентація традиції ярмаркування у селі Великі Сорочинці на прикладі організації проведення національного сорочинського ярмарку та традиційної культури і мистецтва Полтавщини у місті Львів, яка приурочена Дню Незалежності України. Маємо наголосити, що ця ярмаркова традиція ніяк не може бути перенесена, переадресована, перевезена, переадаптована і тому подібне.
Споконвіку продавати та демонструвати свій крам, виготовлений виключно руками, у Сорочинці їздили і знані решетилівські майстри.
Мені не зовсім подобається, що традиція Полтавщини, хоча він вже такого масштабу якби набув майже міжнародного, але е, традиція повинна бути там, де вона започаткована. Я вважаю, що тут чисто комерційний інтерес, от, щоб заробити кошти. Тому потім під час військового стану такі заходи якби заборонені.
Схід і захід разом, якби треба. І нам треба популяризувати, звичайно, наше решетилівське мистецтво на весь світ, і, зокрема, на Західну Україну. Але в тому моменті, що колоритність сама, гоголівські місця, оці пісні наші, наша така, як кажуть, колоритна сама обстановка, та, що на Сорочинцях, її, її неможливо відтворити десь на Західній Україні, де
Майстер художньої кераміки Іван Деркач з Решетилівки на Сорочинський ярмарок їздив лише двічі. Каже, доречніше свої роботи демонструвати на виставках. Щодо сорочинців, його думка така.
На мій погляд, він вже став вже комерційним, чисто комерційним заходом. Туди з'їжджаються великі торговельні фірми, організації, великі частні підприємці з великим капіталом. І для майстрів якби він став дуже невигідним, дуже дорогим.
До того, що підприємства, які виготовляють свою продукцію у великих масштабах, витіснили з сорочинців вироби ручної роботи, ярмарок може втратити ще й свою назву, каже Іван Деркач.
Сорочинський ярмарок – це чисто географічна прив'язка до міста, де його завжди традиційно проводять. Якщо перенести його в Львів, це вже буде, я б його назвав би по-іншому, наприклад, Дні Полтавщини у Львові.
Сорочинський ярмарок у Львові відбудеться з двадцять четвертого по двадцять сьоме серпня.